Друзі, вітаємо на подкасті «МЕТАморфози», рубрика «Що далі?». Я Володимир Швець, автор, ведучий, і в нас в гостях Саша. Одну секундочку, я мушу сказати. Дуже я рекомендую подивитися попередні епізоди з Олександром, тому що це молода і глибока людина, і дуже практична.
Так, Володимир, я думаю, ми можемо продовжувати, так як знайомство зі мною відбулось в попередньому епізоді.
Давай, давай, будемо продовжувати. Ну, все-таки я скажу, що Олександр військовий, діючий військовий, і йому можна і треба вірити. Це важливо, тому що ну, я – це одна справа, ти, ти – це зовсім інша справа. Е, я б хотів почати все-таки якось і ніби спочатку, ну, бо це е, новий епізод. Дивися, людина зневірена. Ну, бо зневірена. Бо я вже неодноразово чув історію, коли е, лежить молодий чоловік е, з серйозними ампутаціями. Ну, вони всі серйозні, але коли чотири високих ампутації, це якого покинула дружина е, в цей час. І він не хоче жити далі. Тобто він не хоче жити далі. Але йому дане життя, по факту, бо він живий. А що далі? Що далі, якщо мати на увазі твій вже досвід? Можливо, не дуже великий, прям страшно великий, але доволі багатий і достатній.
Я нещодавно познайомився з ветераном, людиною з інвалідністю, який має втрату нижньої кінцівки і зараз на протезі.
Угу.
І він є тією людиною, яка розвиває адаптивні клуби для ветеранів.
Що таке адаптивні клуби для ветеранів?
Адаптивний клуб для ветеранів – це той клуб, де людина з інвалідністю, ветеран, зможе тренуватися, приймати участь в тренувальному процесі для того, щоб розвиватися.
Угу.
Щоб не було так, що от, да, це тренажерний зал, і там можуть тренуватися тільки люди, які можуть туди спокійно зайти, потренуватися і піти. Але ні, до прикладу, якщо це людина, яка має втрату кінцівки, нижньої чи верхньої, якщо це, можливо, людина, яка є користувачем крісла колісного, тобто людина з інвалідністю, вона також може тренуватися, вона також має потреби в розвитку м'язів для повноцінного функціонування, в тому, як вона рухається, розвивається, для того, щоб менше було проблем зі здоров'ям.
Угу. Угу.
І ось такі клуби він розвиває від команди TotalFIT.
А хто це, його можна знайти?
Так, його звати Сергій Ковач.
В нього в інстаграмі є багато відео, де він тренується, як він починав тренуватися вже з шпиталю, коли він, маючи лише одну робочу руку, тому що нога була в гіпсі, там була інша рука, була теж пошкоджена уламком, він же намагався на одній руці підтягуватися, до прикладу.
Угу. Угу.
Так само там з резинками.
Я думаю, що фрагмент ми вставимо, тому що я бачу, я ще своїй доньці показував Сергія в інстаграмі, коли він на одній руці, це дуже сильно надихає. Молодий хлопець з важкими пораненнями, і те, що він, ну, робить, це неймовірно. Можливо, це відео, ми навіть посилання скинемо, надихне когось, тому що я ж говорю про зневіру. Да.
Так. І от я говорю про випадок, коли людина могла зневіритися.
Могла.
Але він рухається вперед, він бачить в цьому цінність, і він хоче допомогти своїм побратимам і посестрам, які також можуть бути на етапі от зневіри. І коли хтось гляне на нього, так він зміг і я можу.
Угу.
Ось таким чином. І він готовий в цьому допомагати.
Добре, скажи мені, я маю таку практику, що якщо до мене людина не звертається, хоча об'єктивно вона має потребу, щоб їй допомогли вийти з якоїсь кризи, наприклад, там, знайти якийсь сенс. Це очевидно, але вона не звертається. Чи можливо такій людині допомогти?
Можна запропонувати допомогу, але тиснути не потрібно, тому що в людини є вибір, і якщо в неї не буде бажання, це подібно до мобілізації. Ми бачимо, наскільки ефективні ті люди, яких, які потрапляють зараз в навчальні центри, і скільки вони кидають їх.
Окей. Тобто неефективні.
Таким самим не дуже ефективно, так. Ось, тому це можуть бути так само проблеми. Тому в людини, перш за все, має бути бажання. Але це бажання може з'явитися, коли вона побачить шлях іншої людини, яка пройшла подібні обставини.
Угу. А, гаразд, Саша. Твій брат старший, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Він же знає про, про те, чим ти займаєшся. Він же прийняв е, твою пропозицію.
Знає, проте в нас немає великої можливості спілкуватися разом. Він не є ще звільненим ветераном, він є діючий військовослужбовець.
Угу.
Навіть при тому, що він має два поранення, навіть при тому, що в нього великі наслідки проблем зі здоров'ям через ці поранення. Але він все одно ще військовослужбовець. А коли ти діючий військовослужбовець, з цим вже набагато складніше знайти час, можливості і бажання тренуватися, тому що ще багато речей впливають і тиснуть, такі як службові обов'язки.
Та звісно, там про відновлення поки. Хоча, я не знаю, скажи, будь ласка, зберегти себе в, в умовах війни якимось чином можна. Ми говоримо про те, що війна руйнує. Руйнує в усіх сферах, про які ми говорили. Фізично, емоційно, психологічно, духовно, інтелектуально руйнує. Чи можливо себе якось там зберігати? Це, ну, можливо, навіть не дуже доречне питання, але все ж таки ти там е, безпосередньо був. І, наскільки я знаю, ти свої травми отримав. Е, Скажи мені, будь ласка, як в тебе всередині це все відбувалося, як зараз відбувається, що ти втратив, що ти відновлюєш, це, це теж важливо. Можливо, комусь це перегукнеться з, з його життям.
Почнемо з глибокого рівня, з рівня духу. Людина має якісь цінності і переконання. Я людина віруюча, і я, навіть перебуваючи в страшних умовах для мене, коли в мене був страх, я намагався покладатися на Бога. Бо я розумів, що все, що б не сталося в моєму житті, це не станеться без його волі. Жодна волосина з моєї голови не впаде без його волі. І тому мене це тримало духовно. Та я потребував спілкування. Я знаходив контакти капеланів для того, щоб з ними спілкуватися саме на такі теми і прохати про молитву. Моя церква помісна також, Церква Христова, молилася за мене, за мого брата. Ось в цьому плані. Стосовно інтелектуально триматися, там важко чому? Тому що ти не можеш розвиватися так, як розвивався в цивільному житті. Там здобуваєш лише вузькі компетенції, які допомагають, до прикладу, як в мене оператор радіоелектронної боротьби, протидіяти ворожим безпілотним літальним апаратам.
Угу.
В когось в іншого, до прикладу, це як вміння ліквідувати ворога, або там безпечно для себе замінувати територію, розмінувати територію. Ось ці вузькопрофільні спеціальності, які потрібні лише в умовах бойових дій. Тому інтелект, можна сказати, на паузі, той, який потрібен в цивільному житті, звичайно.
Угу, угу.
Емоцій також, тому що людина постійно, емоційний стан, він завжди там на нижній планці. Тому що є
Ти, ти його мусиш десь при, придушувати, прикручувати.
навіть не те, що придушувати і прикручувати, там немає дуже сильно радіти чому. До прикладу, так, в нас є там чорний гумор серед військовослужбовців, це так тільки ми можемо вивозити ці ситуації.
Угу.
Але велика втрата побратимів. Коли ти потрапляєш в систему і бачиш, наскільки якесь військове керівництво може бути гнилим, так скажемо. Коли ми бачимо, до прикладу, новини якісь, що відбуваються в тилу, поки військовослужбовці знаходяться там. Що відбувається в сім'ях. Ти вже згадував про те, що руйнуються сім'ї також. Це все воно знищує емоційно, воно руйнує просто. І через тренувальний процес, навіть дуже просто, як ми вже згадували, ти негативні емоції залишаєш, бо ти тренуєшся з потом.
І позитивні, коли ти тренуєшся в групі, таких самих, як ти, ти отримуєш, тому що там смієтеся, там якісь прикольчики е, одне з одного, або одне про якісь там різні речі, які ви проходили. Це все наповнює, тому що тільки для того, щоб наповнитись позитивом, треба залишити десь той негатив.
Позитив витискає негатив. Ти кажеш про компетенції, мені стало цікаво. Коли людина довго перебуває там на, в бойових діях, скажімо так, вона набуває ці компетенції.
Так.
Вона стає професіоналом своєї справи, якщо віддано служить і приходить сюди. А ті вміння і знання, це ж неможливо, мабуть, просто так забути. А неможливо, да?
Неможливо.
І це, мабуть, теж грубо хочеться їх десь застосувати, чи не хочеться їх десь застосувати, я не знаю. Тому що це вже, мабуть, до, до іншої історії, коли, коли ходять такі наративи, знаєш, що е, військових треба боятися, знаєш, коли вони всі повернуться, бо, бо вони всі там е, зі своїми цими компетенціями, скажімо так. А, що ти на це скажеш? Ти можеш заспокоїти глядача зараз, якщо нас дивиться навіть хтось з родини військових? Тому що в мене ж були історії, коли, коли ми тут спілкувалися з, з ветеранами. Ось, і він розказує, що він приходив до тями тільки тоді, коли був скручений поліцією. Тобто щось відбувалося в його голові, і, і він робив дебош. Ось, а приходив в себе вже, вже коли його змушені були крутити. І, і сім'я ж в нього є. І він каже, що це, це не секрети, <laughs> можна навіть подивитися один з ефірів в нас на нашому подкасті. Він розповідає, що вони з дружиною навіть домовилися спати в різних кімнатах. Тому що він боявся, що він може її нашкодити. Ось. Зрозуміло, зараз дуже багато говорять про П Т С Р, і я думаю, що надмірно багато говорять про це, що навіть не, може, і то і не П Т С Р, коли, коли його так і називають. Ось. Але все рівно, що робити, що далі, скажімо, якщо відповідаючи на питання, що далі, що робити військовому зі своїм цим надбанням, де його залишати? Кому, куди його застосовувати, якщо це можна кудись застосовувати?
Потрібно,
Що робити сім'ї, коли, коли відбуваються такі речі?
потрібно здобувати нові компетенції, які будуть корисними тут.
О, це круто.
Е, до прикладу, я через тренувальний процес я здобуваю для себе компетенцію, як мені жити здоровим, цілісним життям, розвиватися. Бо якщо були руйнації, зрозуміло, що потрібно відбудовувати. Якщо руйнації відбулися в моєму житті, в моїх всіх шести сферах, про які ми говорили, то ніхто їх не відбудує, якщо не я.
Це дуже сильно, Саша.
І я розумію, що якщо я так і залишуся в такому стані руйнації, це буде впливати не лише на мене, а на тих, хто мене оточує.
Ти зараз говориш, пробач, про те, що Ти щоразу стоїш перед вибором. Тобто це не, це не вибір всього життя, хоча це може бути вибір всього життя. Але щодня ти стоїш перед вибором, йти тренуватися чи не йти тренуватися, наприклад.
Наприклад.
І це або залишатися в стані руйнації, тому що воно все в тебе, в тобі живеш, правильно? Все з минулого, з, мається на увазі з, з військового твого досвіду. Або тобі здобувати новий досвід, розуміючи сенс, що він змінить тебе і змінить тих людей, які навколо тебе.
Так.
Бо по-любому той, ким ти є, ну, по факту ти й те віддаєш, що маєш. І все, і не більше, і не менше, правильно?
Так, звичайно. І цей вибір потрібно робити щоденно. І я розумію, що людина не може залишитися просто в одному стані. Вона або стає кращою, або те, що вже накопичилося за, під час участі в бойових діях, під час військової служби, воно буде завжди брати верх.
Угу. Тобто, якщо є маленька надія, тобто малесенька зовсім, тобто скрізь багато негативу, телеграми, ютуби і так далі, і так далі. Той, хто висить в новинах, той ніколи в житті не, не вийде, пробач мені, за, ну, скажімо, в якесь позитивне русло життя. Я утрірую, але все ж. Але той, хто крім а, негативу шукає добро, шукає щось добре, він може його знайти. Наприклад, на тих самих тренуваннях. Саша, я хочу а, ще раз повернутися до адаптивні клуби, да, ти кажеш?
Так.
Е, я згадав ще одне прізвище. Я хочу про нього сказати, тому що його теж можна знайти в соцмережах. Це е, Володимир Мойсей.
Володимир Мойсей.
Це чоловік, який по плече не має руки,
Так.
який сам а, самостійно розробляє а, практики тренувальні, правильно?
Так.
Різні вправи.
Так.
А, я знаю теж ветеранів, які тренуються а, з протезами ноги, крім Сергія, є в Хмельницькому навіть є один з учасників Андрій Одаренко, я його теж бачив на тренуванні е, TotalFIT. Е, якби я почув про це раніше, я би подумав, що це щось, ну, нереальне, що це, ну, можуть одиниці зробити. Скажи, наскільки це практично для, для великого, для широкого кола людей з інвалідністю.
До прикладу, зараз це все розвивається. І зараз навіть розвивається це на рівні держави. Якщо, можливо, чув про Програму президента України «Активні парки нестримні».
Чув, звісно.
Ось. І таким самим чином намагаються ці адаптивні клуби розширювати. Зараз наразі є, наскільки я знаю, по свіжій інформації, сто двадцять клубів по всій нашій країні. В Києві вже згаданий Володимир Моїсей в шести клубах допомагає, проводить адаптивні тренування для ветеранів, для людей з інвалідністю, які внаслідок бойових дій або внаслідок війни втратили кінцівки.
Скажи, як знайти, от в Google що треба завести, щоб знайти те, про що ти говориш?
Володимир Моїсей, або ж е, просто ми також качаємо е, програму, є нестримні або активні парки.
Окей.
Навіть е, в Play Market можна її завантажити.
Mm.
Або в Гуглі також увести е, нестримні активні парки.
Це застосунок для мобільного телефону.
Так, так, є застосунок навіть активні парки.
Окей. Угу.
Ось, і потім там вже, звичайно, потрібно зробити цей крок. Потрібно зателефонувати, можливо, десь спочатку не вдасться добитися, можливо, декілька дій потрібно зробити. Але є можливості почати відновлення з спеціалістами, ті, які самі пройшли це відновлення. Адже ми знаємо, що і Володимир Моїсей ще також рекордсмен книги рекордів Гіннеса. І він також отримав патент, бо він розробив лямки, яка допомагає йому повноцінно тренуватися в тренажерному залі зі штангою, з іншими тренажерами.
Зі штангою.
Тобто так само грудні м'язи, м'язи спини в нього пропрацьовуються без якихось перекосів. Я навіть хочу познайомити і вже почав робити дії. В нас зараз розпочалася патронатна служба, тобто супровід поранених наших військовослужбовців уже.
Угу.
І ними займається також офіцер, який є людина з інвалідністю, також втратив верхню кінцівку, висока в нього ампутація.
Угу.
Я хочу його познайомити для того, щоб він отримав цю лямку і міг також повноцінно тренуватися, відновлюватися через тренувальний процес без перекосів.
Супер. Супер, Саша, дякую. Обнадійливо. Знаєш, що мені цінно? Ти один з тих людей, кого я знаю, хто щиро турбується про інших людей. Це дає надію. Знову ж таки, на фоні купу новин зі стресами, зі всім, мене оточують люди, які продовжують працювати, як би це не дивно звучало, в світі недовіри, задля інших людей.
А, мені це дає надію на нову Україну. Це дуже, можливо, десь нереально пафосно звучить нова Україна, знаєш, але для мене нове, нове може бути навіть щодень, абсолютно. Коли я зустрічаю, наприклад, тебе, коли я зустрічаю Філа, коли я зустрічаюся з моїми друзями, з моєю сім'єю, тому що я розумію, що є добро всередині людини, яке транслюється назовні, і тоді мене це дуже сильно, в тому числі, надихає не зупинятися, а робити добро людям, для того, щоб змінювалися люди, для того, щоб змінювалося суспільство і добро ширилося. На жаль, те, що я спостерігаю, мені так здається, зло активніше, ніж добро. Носії зла чомусь активніші, хоча їх менше, на моє переконання, значно менше. Ось. Але, але дякую тобі за твою позицію, за те, що ти не зупиняєшся, змінюєшся сам. Я переконаний, що це єдиний шлях. Не можна змінити когось, поки ти сам не змінишся. Ти погоджуєшся зі мною?
Звичайно, тільки так.
Тобто, які б в тебе не були світлі і добрі ідеї, але коли ти в депресивному стані будеш про них розповідати, ніхто тобі не повірить.
Я не буду розповідати про них, тому що мені це не буде цікаво.
А ти навіть, ну, раптом тобі хтось захоче заплатити, знаєш, там скаже, одна тобі там гроші і розкажи там про щось добре, коли.
То це вже позитив, це прибуток.
Ха, да.
<laughs>
Але все рівно, коли ти в це не віриш, ти, це, ти нікого не запалиш. Ось.
Звичайно.
Але твій погляд, твої слова, твоя практика, твій досвід, саме це приносить надію і допомогу іншим людям. Тому я тобі дякую. Дякую, що ти знову прийшов до нас на студію, в цей подкаст. Я дякую глядачам, слухачам, дякую, що ви з нами слухаєте, поширюєте. Дуже важливо поширювати. Дуже важливо серед всього зла, серед недоброго, що вас оточує, нас оточує, там корупція, там, зради, брехня навколо, погані новини. Дуже добре поширювати добрі новини. Отакі історії, як, як розповідає Саша, про себе, про побратимів, про, про посестер, правильно я кажу, да? Ось. Про те, що життя змінюється до добра. Тому, будь ласка, не зупиняйтесь, поширюйте.
І також я дякую всім, хто слухає, дивиться. Можливо, якщо в вашому оточенні є рідні, близькі, які потребують відновлення, які є учасниками бойових дій, або, можливо, це члени їхніх родин, можливо, це родина загиблих героїв, можливо, дітки. Ми залишимо під відео, я думаю, можна залишити посилання на сайт TotalFIT Online.
Все, що напишеш, ми залишимо.
Можливо, там будуть також контакти тих, хто веде вже групи для військовослужбовців, для ветеранів, адаптивні клуби і також для дітей військовослужбовців. Просто варто спробувати. Це соціальний проект, тому потрібно спробувати і, можливо, це також буде корисним для вас. Дякую.
Дякую.